Прощання для українців ніколи не було просто словом. У ньому і ніжність, і турбота, і побажання добра на дорогу. Вслухаймося в коротеньке «бувай». Це не просто прощавай, а почули? Побажання бути, тобто берегти себе. Коли хтось із синів ішов у далеку путь, мати хрестила і шепотіла: «З Богом іди, синку, хай янгол тебе веде». Батько, стискаючи руку, додавав: «Пам'ятай, звідки родом, то й дорога не заблудить». І неважливо, куди йшов той шлях – до сусіднього села, на ярмарок, у поле чи на війну. Прощання завжди було особливим обрядом, бо в українській традиції слово має силу. Воно захищає, підтримує, оберігає в дорозі. У кожному куточку України існували і нерідко існують ще й сьогодні свої слова розлуки. На Галичині це «будь здоров, не журися», на Поділлі «миром іди», а на Поліссі «хай тобі сонце світить». У Карпатах побажання – це часто форма благословення. Хай Бог помагає. Іди, як доля веде. Хай не зрадить тобі ні кінь, ні хліб, ні серце. Коли чоловіки вирушали на заробітки чи в далеку службу, жінки дарували їм вишитий рушник або стрічку з візерунком долі. Бо вишивка – це теж мова прощання. Кожен хрестик, кожна нитка має силу молитви. А ось після гостини від господарів традиційне «спасибі, що заходили», «щасливої дороги», «Бог на дорогу». І неодмінний вузлик із пиріжками або яблуком від господині, щоб дорога не була голодною. І довгі стояння біля воріт, поки мандрівник не зникав за поворотом. Це був знак великої шани. Ти нам дорогий, ми тебе чекаємо. А ось у закоханих свої слова й знаки на прощання. Не забудь мене до весни. Чекатиму біля верби. Коли зацвіте калина, повертайся.
Іноді хлопець вирізав із дерева маленьку сопілку або давав дівчині гребінь, щоб пам'ять про нього залишалася. А вона клала у вузлик траву полину, щоб від лиха берегло. Наші предки прощалися не словами смутку, не зі сльозами, а з повагою і вдячністю, відпускаючи людину з любов'ю. Вони не казали «прощавай», бо вірили, що кожна дорога має поворот додому. Як промінь вечірнього сонця, що торкається обличчя, ніби кажучи «я ще повернусь». Навіть у листах з далеких фронтів звучить схожа мелодія «Цілую тебе й дітей. Як Бог дасть, то побачимося, а поки що бувай здорова». І це коротеньке «бувай» огортає не меншим теплом, ніж відверте «люблю». І сьогодні, як проводжаєте когось, не кажіть просто «пока» чи «бай», скажіть, як колись. Бувай, не сумуй. Хай доля буде прихильна. До скорої зустрічі. Бо ці слова не про розлуку, вони про пам'ять, про ніжність, про дім, який завжди чекає. І коли звучить наше українське «бувай», десь у глибині душі завжди жевріє надія на повернення. Тож хай вам світить сонце і бувайте!